Всім привіт! Ви на каналі Motoshop, з вами, як завжди, Макс. І в цьому відео я розповім вам про новий KTM 790 Duke. Оновлений. Це не нова модель в лінійці австрійського бренду. Вони раніше вже продавалися, потім їх замінили оновленою моделлю 890 Duke, якийсь час їх зняли з виробництва. А зараз виробництво поновили, залишили двигун 790, ну тобто повних 800 кубіків, трошки менше, ніж у 890-го, само собою, але при цьому ця модель трошки і дешевше, тож більш доступна. Нещодавно в одному із відео я розповідав, як можна купити цей мотоцикл восени, як зробити попереднє замовлення та придбати його трошечки дешевше, ніж буде він фактично коштувати. Підказочка, як завжди, буде тут зверху відео. Також вже майже готовий тест-драйв на цей мотоцикл. Там, як завжди, буде мій відгук по експлуатації, тож перевірте підписку на канал, аби не пропустити, він вийде вже найближчим часом. Ну а в цьому відео давайте розберемо технічні характеристики, переваги перед конкурентами і в цілому побачимо, які комплектуючі у цього мотоциклу. Погнали! І почнемо традиційно з двигуна. Тут встановлений паралельний твін, тобто два циліндри, розташовані паралельно один з одним, об'єм 800 кубічних сантиметрів, потужність 105 кінських сил і 87 ньютон крутного моменту. Враховуючи суху вагу в 174 кг, забігаючи наперед, скажу, що їде він просто офігенно. Сам по собі двигун дуже компактний, з низьким центром ваги. Це відображається в першу чергу як на динаміці, так і на керованості мотоцикла, бо, як завжди, відчувається він трошечки легше, ніж він фізично. Тобто не 174 кг під вами, а ніби на такому велику переростку, да, ви їдете. Класно заходить в повороти, динаміка, ну, що тут казати, 105 кінських сил – це дуже-дуже і немало. Звичайно, у двигуна є проскользуюче зчеплення та квікшифтер, що дуже полегшує життя, скажімо так, райдеру, особливо в міському трафіку, коли треба постійно перемикати передачі. Я вже про це не раз казав. Я вважаю, що квікшифтер має бути на кожному сучасному мотоциклі. Передач, звичайно, тут 6, і що ще мене здивувало, що на таку потужність і вагу витрата пального складає всього 4,5 літри. Звичайно, це дуже залежить від того, як сильно ви будете крутити ручку газу, чи ви динамічно будете прискорюватися з кожного світлофору, чи їздити більш, скажімо так, спокійно і не витискати максимальні соки з двигуна, то 4,5 літри це цілком нормально. Об'єм паливного баку 14 літрів, тобто запас ходу у вас стабільно має бути приблизно 300 кілометрів. Наступне не прям кілер фіч, але приємна річ – це звук двигуна. Звичайно, тут не 4 циліндри, навіть не 3, Два, але вже не один. Все дуже банально звучить, але це реально позначається на тому, як ви відчуваєте роботу двигуна, як він швидко набирає оберти. Також стокова випускна система звучить досить непогано, враховуючи всі екологічні норми, які засунули в цей мотоцикл, там в тому числі і обмеження по максимальному шуму. Тут у нас уже стоїть Акрапович, але він street legal, тобто він не реве, як скажені деякі мотоцикли ганяють по дорогам. Він дає приємний, негучний басистий звук, і в цілому також це впливає на відчуття від мотоциклу. Плюс він легший за стоковий, тобто це одразу зниження ваги мотоциклу. Мабуть, треба було сказати на початку, що це саме той тестовий мотоцикл, який ви можете прийти в магазин, чи під відео буде посилання, заповнити анкету і записатися на тест-драйв. Сюди ми ще доставили таку от гарну оригінальну кришечку на резервуар для гальмівної рідини і захист кришок двигуна справа і зліва. Ну і Акрапович. Все інше в цьому мотоциклі сток, крім ще електроніки. Тут активований tech pack, тобто ви зможете відчути просто 100% фіч, 100% технологій, які надає KTM з цим мотоциклом. І про це зараз трошечки детальніше. По великому рахунку, це налаштування роботи ручки газу. Ну, це дуже умовно, на то вона електронна, бо за допомогою електронної саме ручки газу можна, мотоцикл керує дросельною заслонкою і вприском палива, і купу-купу всіляких різних складних елементів відбувається, в тому числі за рахунок того, що тут електронна ручка газу. Можна всі ці елементи налаштувати виключно під себе, тобто наскільки втручається traction control, яка буде реакція на ручку газу, відключати АБС на задньому колесі. Тобто режим трек – це, як я казав, у випадку з 1290 Super Adventure S, це ніби ви придбали ще один мотоцикл, бо робота мотоцикла <laughs> змінюється в цьому режимі дуже помітно, і це дуже по фану клацати всі ці налаштування, пробувати їх в різних умовах і зупинятися там, де вам буде найбільш комфортно, найбільш цікаво використовувати мотоцикл. Також диковинкою в цьому класі мотоциклу, в цьому сегменті став лаунч-контроль. Він буде доступний з 1000 кілометрів, я ще не накатав, тож поки що не можу його вам продемонструвати і розповісти, як він працює, але як тільки тут буде 1000, <laughs> я вас запевняю, одразу я це зроблю. В цілому по приборній панелі нема що багато розповідати, вона, звичайно, TFT, максимально інформативна, проста. Є режим день, є режим ніч, автоматично вона перемикається. Також можна налаштувати, яка інформація відображається на дисплеї, Trip 1, Trip 2, і можна налаштувати кнопки на пульті Favorite 1 and Favorite To, щоб швидко діставатися до того меню, яке вам потрібно. В цілому меню не глибоке, тобто там нема майже чого клацать, режими їзди, статус мотоцикла та і в принципі все. Наступне, що мені подобається в цьому мотоциклі, де і в цілому в лінійці всіх мотоциклів KTM, це його вузький профіль. Тобто байк невеликий, як і по габаритам, а особливо приємно то, що він вузький. Тобто комфортно сидіти, притискаючи байк ногами. Тобто ноги знаходяться на своєму місці, там, де вони мають бути, і при цьому ти не сидиш отак, і при цьому, якби був більш широкий профіль, можливо таке, що люди з меншим зростом погано б доставали би до землі. Мій зріст 1,74 м, як бачите, я дістаю без жодних проблем двома ногами. В цілому посадку я би назвав абсолютно комфортною. Мені тут зручніше, ніж на попередньому тест-драйві я їздив на Свартпілені 401. Сидіння тут також ширше і приємніше, і особливо його форма мені більше подобається. Ну, принаймні під мою дупу воно підходить краще. Можливо, під вашу буде інакше, тож поки ви не покатаєтесь, поки не спробуєте, не зрозумієте, наскільки вам комфортно чи ні. І це не про зріст, це не про те, як ви виглядаєте на мотоциклі, це щось інше. Ви сідаєте, ви їдете і ви розумієте, вам подобається це чи вам це не подобається. Я однозначно ставлю жирний лайк цьому мотоциклу за його ергономіку. В цілому скажу, що мотоцикл відчувається легшим, ніж він є насправді. Дуже гарно ця резина тримає дорогу. Стосовно підвіски, тут стоїть WP, звичайно, традиційно для KTM, 43 мм вилка, вона не має регулювання, а амортизатор можна відрегулювати по переднатягу. Підвіска мені тут однозначно дуже сподобалась. Якщо в попередньому тесті Svartpilen підвіска там залишилася найнеоднозначнішою річчю в мотоциклі, то тут я просто 10 з 10 віддаю підвісці, вона не підбиває на кочках, вона чудово тримає дорогу, навіть нерівно, навіть на високій швидкості, коли ти наїжджаєш на поганий асфальт. Тож тут керованість і комфорт, на мій погляд, максимально збалансовані. Я навіть не знаю, де б я сказав, на більшій стороні він на жорсткій, тобто на керованості, або на більш м'яка підвіска, заточена на комфортну їзду. Вона десь посередині, але і там, і там мені вона сподобалась. І як вона тримає дорогу, як вона переїжджає всілякі нерівності, і в той же час по комфорту, коли ти їдеш спокійно, відпочиваєш, навіть якісь там нерівності на дорозі не доставляють там якогось помітного дискомфорту, і ти не думаєш, блін, краще б я обрав там інший байк. З приводу оптики, тут, звичайно, все LED, все дуже яскраве, все дуже гарно виглядає.
Фара світить чудово, що дальнім, що ближнім світлом. Я, звичайно, їздив уже вночі, наскільки це можливо вночі, ну, до комендантської години. Жодних претензій, як і на всіх, на маленьких і на великих мотоциклах KTM. Світло тут просто одне з топових, мені здається, в принципі, в мотоциклетному світі. Ну і останнє – це його ціна. Актуальна, як завжди, на сайті, тож я не буду казати її на відео, бо вона може змінитися на момент того, коли ви будете дивитися це відео. Плюс, як я вже казав, зараз по попередньому замовленню можна придбати цей мотоцикл ще дешевше, тож в цілому це виглядає як дуже хороша пропозиція. KTM завжди потужніші, завжди легші від конкурентів. Іншими складовими вибору є вже дизайн, що дуже суб'єктивно, прихильність до того чи іншого бренду, це вже ближче до релігії. Тож вирішуйте самі, наскільки це цікавий мотоцикл, враховуючи його ціну, враховуючи його сучасну електроніку, якою він напічканий приблизно ось десь так по краєшок баку. Порівнюйте його з конкурентами і робіть правильний вибір, такий, який ви вважаєте за потрібний. На цьому у мене все. Всі корисні посилання, як завжди, під відео, в тому числі є там аккаунт на BuyMeACoffee, якщо маєте можливість і бажання, підтримайте мою роботу. Там підпишіться на канал, щоб не пропустити новий цікавий контент. Поставте цьому відосику, будь ласочка, лайк, щоб його могли побачити в рекомендаціях більше людей. Чекайте на тест-драйв, він вийде вже зовсім скоро. Залишайтеся в безпеці і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!
Так, я щойно зрозумів, що мені знову пред'являть, що я не покрутив газюльку і не дав послухати Акрапович. Тобто, як я казав, вихлоп не гучний, він street legal, він абсолютно нормальний, не напряжний, він не буде вам заважати їхати довго по трасі, там на високих обертах. Мені здається, інколи навіть більше чути двигун, ніж сам вихлоп. Тож це правильний Акрапович, це правильний прямоток.